Дівчата, всім привіт! Остання частинка по марказиту. Сьогодні майже всі прикраси будуть вільними, лише кілька замовлень ще покажу. Також нагадую, що ще кілька днів збираємо замовлення на кінець лютого. Більшість тих, хто надсилав прикраси на прорахунок, вже їх отримали. Якщо ви раптом ні, напишіть мені, будь ласка. Хто хоче доєднатись, будь ласка, читайте перший закріплений коментар, там є всі умови, посилання на каталоги і також посилання на месенджери. Перше, що сьогодні подивимося, така гарненька каблучка сімсот сімдесят два з зеленим агатом. Вільна в розмірі десь дев'ятнадцять і три, але я перемірюю, в мене є передчуття, що вона і на дев'ятнадцять і п'ять пройде. За вагою дев'ять тридцять п'ять. Вперше цю модельку замовили, дуже акуратна. Замість зеленого агату можуть бути будь-які камінчики і дорогоцінні різні. А ціна буде, звісно, від цього дуже залежати, тому уточнюйте. Щодо сережок, ну, треба пошукати, думаю, щось знайдемо. Тут ось такий, як метелик, дивіться. І тут також. В діаметрі два сантиметри вона. Дуже симпатична, на мій погляд, придивіться. Ціну зазначаю. Далі ще одна дуже цікава моделька з сердоліком. В наявності на розмір десь вісімнадцять і сім. дев'ятсот п'ятдесят четвертий артикул за вагою сім грам. Тут ось така доріжка марказитів під камінчиком, шинка. Може бути також з оніксом, зеленим агатом, перламутрами. Інші вставочки, ну, можна щось придумати по типу там амазоніту, але це буде все дорожче і треба уточнювати, чи зроблять. Сердолік в житті, дівчата, трошки світліший, ніж на відео, чомусь не передає. один і три на два сантиметри розмір вставочки і ціна. Далі ще ось така гарна каблучка з сердоліком, вона як печаткою йде на двадцятий розмір. В наявності дванадцять вісімдесят два артикул, вісім десять за вагою. Вставочка десь вісім міліметрів, також вартість. Далі ось така каблучка цікава з марказитами, наче як ланцюжок, двісті сорок третій артикул, вага виходить шість з половиною грам, розмір напишу на екрані, але приблизно сімнадцять і вісім десь так. Я впевнена, що має бути і комплект, пошукаємо, хто хоче. Інші розміри під замовлення, будь ласка. Ширина один і два сантиметри і вартість. Далі є одна вільна каблучка з вушками, ваша улюблена, вісімсот шістнадцятий артикул, за вагою майже сім грам. Розмір також пропишу близько вісімнадцятого. Тут ось такі візеруночки, квіточки і марказити. Дуже цікаво. Сережок не буває, хто запитував.
сім міліметрів десь ширина каблучки і вартість. Так, сьогодні ще також доріжки подивимось. По-перше, є з натуральним аметистом кілька вільних розмірів, напишу на екрані. Вага однієї каблучки десь два сімдесят п'ять грами, артикул сімнадцять сімдесят шість. З гранатом доріжка по замовленню, вільних таких, здається, немає, але точно подивлюсь, два шістдесят вага. І якщо зараз не забуду, то пошукаю, можливо, в мене на залишках є якісь інші вставочки вільні, також додам до відео. Аметисти такі досить світленькі, але гарний відтіночок. Ширина каблучок десь чотири міліметри, по ціні вони значно відрізнятимуться, пропишу на екрані. А, дівчата, є ось така неймовірна красуня каблучка за старою ціною в сімнадцятому з половиною розмірі, сім двадцять за вагою, п'ятнадцять тридцять дев'ять артикул, вставочка Black Rutilated Quartz, чорний рутиловий кварц. Такий прозорий камінець, а всередині турмалінові стріли, дуже-дуже ефектно. Вставка не з дешевих, дуже рідко куди вона підходить, але саме сюди гарно вийшло. Зазначаю також вартість. Тепер, дівчата, дуже невелика кількість приїхала сережок вісімсот двадцять дев'ятих, всього п'ять пар. За вагою трошки більше шести грам вони. Улюблена модель. Такі видовжені конго, бачите, овальні. Тут візеруночки, тут дрібні марказити. На сережки два і два сантиметри. По ціні зазначаю. Тепер, дівчата, дуже круті сережки, дев'ятсот п'ятдесят сьомий артикул, за вагою шість десять, вставочка натуральне котяче око. Подивіться, який приємний за кольором камінець, такий світло-сірий, напівпрозорий. Взагалі-то ця модель в каталозі має інакший вигляд, там за стандартом іде замість цієї вставки онікс або зелений агат такий видовжений, але ми попросили зробити ось такий варіантик, і нам вже другий раз їх роблять. Прекрасна модель, зверніть увагу. Ця пара, повторюсь, вільна на англійській застібці. Вставочка дуже оригінальна. Довжина три сантиметри, камінець сім міліметрів. І також вартість. Далі в наявності дві пари ось таких сережок гвіздків, вісімнадцять дев'яносто вісім артикул, за вагою пара одна п'ять грам. Дуже легенькі. Вони йдуть як конго. Також можна такі каблучки замовити, і браслет є подібний жорсткий в каталозі, колись навіть замовляли. Дуже симпатичні, десь півтора сантиметри в діаметрі. І вартість.
Далі, дівчата, подивіться, яка розкіш наявності сережки з аметистами, вісім дев'яносто за вагою, сімнадцять сорок вісім артикул. Верхній камінчик досить великий, десь сім на дев'ять міліметрів. Я, чесно кажучи, не знаю щодо каблучки. Може, щось вже й придумали, але навіть якщо ні, можна якусь більш мінімалістичну з прямокутником замовити в комплект. Дивіться, тут гарно занижений штифт. Інші камінці можуть бути, але ось саме аметист мені припав до душі, колись ми вже їх замовляли, дуже гарно. два і сім сантиметри довжина і вартість. Далі ще одні красуні сережки з геліотісом. Одна пара вільна за вагою майже сім з половиною грам, дванадцять сімдесят дев'ять артикул. Колись була така каблучка і підвіска. Підвіска там більша в діаметрі, каблучка, чесно, вже не пам'ятаю, можливо, навіть також трошки більша. Пошукаю, кому це треба, можна дозамовити. Такі ось соняшники. В діаметрі один і сім сантиметрів і також ціна. Далі, дівчата, ось такі акуратні сережки на кожен день є в наявності дві пари з гранатом за вагою п'ять сорок, вони чотирнадцять тридцять дев'ять артикул. Можна каблучку ідентичну замовити і також будь-які вставочки. Гарна модель базова, зверніть увагу. Довжина один і вісім сантиметра і ціна. Тепер, дівчата, як я і в минулому відео казала, подивимось ще кілька тенісних браслетів. Ось такий під сто дев'яносто четвертим артикулом з блакитним топазом, тринадцять десять за вагою, вісімнадцять з половиною сантиметрів. Тут в нас камінчик, потім три ланочки з марказитами різних, потім знову камінчик, і так вони чергуються. Застібка коробочка. Я всі фото браслетів викладаю в Instagram на сторінці з марказитом. Ця сторінка більше функціонує як каталог, тому там замовлення краще не писати, можу не побачити. Пишіть в особисті повідомлення Viber, WhatsApp, Telegram. Ось так він на руці виглядає, дуже ніжна вставочка. Діаметр камінчиків чотири міліметри. І вартість. Дівчата, наступний браслет вже проданий, але я вам хочу все ж таки його показати. Це сімсот тридцять п'ятий артикул. Гранат вставочка, вісім сорок за вагою. Тут модель з регулюванням, з таким бігунком. До речі, хотіла попросити, хто брав такі браслети, скажіть мені, як веде себе ось цей бігунок, бо мене питають, чи він не розхитується з часом, чи тримає всю цю конструкцію. Я таких браслетів не маю, тому запитаю в тих, хто брав, чи надійна ця застібка, підкажіть, будь ласка. Тут у нас чергуються гранати і елементи з марказитами.
Є такі вільні, але повністю в гранатах, далі покажу. Вартість цієї моделі зазначаю. Ось такий браслетик вільний з гранатом, навіть цілих дві штучки, за вагою вісім грам, вісімсот п'ятий артикул. Щодо регулювання, можна сказати, без обмежень, від найменшого розміру до найбільшого, подивіться, тут влізе дві моїх руки. Тобто гарний варіант на подарунок, коли точний розмір не знаєте. Діаметр камінців також чотири міліметри, за правою десь майже п'ять виходить. Ось так на руці. Також ціну зазначаю. І, дівчата, ця сама моделька в наявності в поєднанні аметист-перидот, також з регулюванням. За ціною він відрізнятиметься від гранату, прописую. Дуже останнім часом мені подобається це поєднання і в комплектах, і в браслетах. Тож майте на увазі, це дуже цікаво виглядає в житті. Дівчата, ще з браслетів сьогодні вам покажу улюблених драконів на шкірі скату. Це жорсткі досить браслети, ця шкіра вона така тугенька. З часом, звісно, стає м'якіша, але все ж таки тут треба сантиметри три віднімати від фактичного розміру, і це десь ручка, на яку підійде. В наявності є, дивіться, двадцять, двадцять один і двадцять два сантиметри, тобто на сімнадцять, вісімнадцять та дев'ятнадцять сантиметрів ручку. Тут сидить ось такий дракон, застібка тут карабін. Дуже така щільна тут шкіра, це саме шкіра скату, не дивуйтесь, хто вперше нас дивиться. Модель не бюджетна, саме через це я так підозрюю. Ну і плюс, звісно, зараз ціни злетіли в порівнянні з минулими роками. Також може бути на червоній шкірі. Вона навіть така більш до бордового кольору, скину фото, кому потрібно. Дівчата, дракон десь три-три сантиметри тут виходить. Вартість браслету зазначаю. Забирайте обов'язково, вони рідко бувають. Далі, дівчата, улюблені вільні хрестики тринадцять тридцять шість, блакитний топаз, гранат і цитрин. За вагою вони три двадцять грами. Є багато інших варіантів вставочок під замовлення, ціна варіюється, тому уточнюйте. Ідеально на подарунок, на мій погляд. Довжина в них три з половиною сантиметри і ціни. Дівчата, також до браслетів драконів часто в комплект беруть ось ці підвіски з кульками. В наявності з оніксом є три штучки. Також ще є зелений агат і, здається, сердолік зараз пошукаю, бо це з інших постачань. Підвіски ці вам також вже знайомі, кожного постачання вони є, десять вісімдесят вісім артикул, вагу пропишу, але, здається, щось по типу восьми грам. Дуже зручно його можу показати, бо він тут обплетений навколо камінчику, дивіться.
Тримаю ось так кульку цю, лапи, хвіст. І онікс, красунчик, супер. Дівчата, таки я знайшла ще й на сердоліки кульки з драконами три штучки, тому в усіх кольорах. І що хотіла сказати, хто хоче прям докомплектуватись повністю, можна ще брати ось ці сережки з минулих показів. Також в усіх трьох кольорах, подивіться. Зараз всі прям не буду так детально розказувати, показувати, подивіться минулі відео або групи з наявністю. Але тут за кольором ідеальне співпадіння, ну і кульки, відповідно. В зеленому кольорі, будь ласка, ось, не буду зараз діставати, ну, просто колір навіть так видно. Ну і онікс, тут все зрозуміло, чорний камінець, чорний камінець. Ціна на всі дракони буде однакова, я її зазначу. Дівчат, по цим сережкам тільки ціну напишу ще раз. Всі деталі, там вагу, детальний розгляд, подивіться в минулих відео, будь ласка. Не хочу зараз витрачати на це час, бо багато всього ще дивитися. Дівчата, по доріжкам, що я знайшла? Знайшла дві вільні з блакитним топазом і танзанітом. Саменькі, одненькі, одинокі, вдочеріть їх, будь ласка, за старими цінами. Танзаніт зараз значно дорожче буде, якщо замовляти. Ця поставка була більше, ніж рік тому, ціни дуже зросли. На топаз також вже будуть оновлені ціни, тому забирайте. Розміри я пропишу. Ну, артикули ті самі сімнадцять сімдесят шість. З танзанітом було колись дванадцять штучок, дивіться, лишилась одна. Крутий колір, дуже ніжний. Дівчата, тепер улюблені підвіски бублики. Всі три кольори в наявності, але з сердоліком один тільки є. Він з минулих постачань залишився. Ці два кольори є по п'ять штучок. Тут у нас в основі зелений агат, сердолік онікс і крапельки гранату. Такі ось гілочки. Дуже любимо цю модель. Таке ось вушко під не дуже товстий жгутик. Діаметр бублика два з половиною сантиметри. Ціна буде однакова, прописую. Ще хочу вам показати дуже круті брошки з черепашками в трьох кольорах в наявності: геліотіс, блакитний халцедон і рожевий перламутр. Я знімала до Нового року невеличке відео з замовленням на ці черепашки, а саме там була каблучка з халцедоном, брошка, і ми ще й сережки підібрали. Але я не можу знайти це відео, на жаль. Я сподіваюся, що все ж таки знайду і покажу вам, але якщо ні, то в мене хоча б є фото. Я спробую вам прикріпити раптом що. І також в інстаграмі можете роздивитись комплект. Артикул двісті сімдесят чотири, вага з халцедоном одинадцять грам, перламутром десять шістдесят, із геліотісом у нас було дві штучки, одинадцять грам. Це брошки підвіски два в одному, вушко і голочка. Рухомі лапки, хвостик і голова.
Дуже приємні кольори. Можна замовити ідентичні каблучки, повторюсь. В якості сережок ми там зовсім такі дрібненькі крапельки обрали, але хто не носить важкі, це гарний варіант. Або також в каталозі, подивіться, можуть бути і інші сережки з черепашками дрібненькими. В очах тут гранатики дрібні, красуні. Розмір черепашок три на чотири сантиметри. Ціни зазначаю, на всі кольори вони відрізнятимуться.